Це моє життя, ла-ла-ла-ла-ла, це твоє життя, бери все сповна, кожен новий день, як останній день, і розважаємося.
А наша супервечірка у стилі Хеллоуін продовжується у клубі Fashion Club.
Наша супер перевірка на вечірку.
Друзі, діджей Морса, рублі давай, така ж. На любій вечірці це сама стрьомна пісня, яку можна поставити. А сьогодні вона в тему просто. Давайте домовимось на приспіві так от ручку припідняти і сказати «Freedom!» Давайте! Ми ж вільні люди, готові? Три-чотири, танцпол! Say! Freedom! Say freedom!
Ти справжня відьмочка. Що тут сьогодні відбувається, окрім Хеллоуін паті?
Привіт, Мартіні! В нас сьогодні насправді відбувається такий Хеллоуін, якого у нас ще не було. Назва Хеллоуін офіційна «Всі жінки-відьми». Сьогодні дрес-код такий, що кожна дівчинка повинна прийти з мітлою. Мітла така дуже гарна, декорована в білому кольорі. От, і зустрічаємо всіх гостей, чекаємо. Прикрашали наш заклад е, з нашими партнерами. Це Юка.
Ми йшли, йшли з Олесею і побачили, що на вході стоять дуже е, цікаві коктейлі.
На халяву, на халяву, на халяву.
На халяву. Що це за коктейлі такі цікаві?
Fashion Club завжди всіх пригощає гарними коктейлями. Це коктейль всередині шампанське, Гран Маріньє і персиковий сік з м'якотю і лід. У них такі гарні стаканчики, якраз під Хеллоуін червоного кольору сьогодні пасують нам дуже. В якому ти сьогодні образі? <laughs> Я не знаю. Це якийсь такий образ. Намалювали гарно, якийсь якась. Я не знаю, якому я.
Ти відьма!
Я ві... Ну да, я відьма, але я, але я добра відьма, я добра відьма.
Справжня відьма! Сьогодні у Fashion Club не просто Хеллоуін, а тематична вечірка «Всі жінки відьми». Дівчата, ви справжні відьми?
Звичайно.
Я сьогодні вирішив бути якраз трошечки світлішим чимось таким, щоб мене хоча б трошечки хтось сьогодні чіпав, знаєте, ну якось таком. Е, хай буде монах, хай буде монах, але не зовсім живий. Не зовсім живий монах.
Мер, бідний, від такого тяжкого життя ти помер.
Я, я вже ожив. Я помру десь ближче години другої, коли бармен буде робити третій коктейль.
Я наоборот похорошал сьогодні.
Бетмен!
Я, я, я постійно Бетмен, років п'ятнадцять вже.
І в мене є вже багато друзів, і супермени, і спайдермени. Вони якраз мають під, підійти, там просто пробки в небі. Ну, спайдермену легше, він пересувається по стінах, а от е, супермен спізнюється.
Суто deep house. Стиль музики, який зараз в Києві, який зараз в всьому світі.
Хеллоуін – це така штука, коли на тридцять перше число, останнє, останнє число жовтня, вся нечисть збирається у Fashion Club.
Ти хто?
Роксолана.
Хто?
Роксолана!
Не похожа, ти похожа більше на чортика.
Дуже красиві жінки, дуже багато. Все класно.
Я вам чучу, значить, здрючу.
В тебе дуже сексуальне вбрання, покрутися нам.
Ха-ха, якось так. Давай, позитивні fashion. Nice, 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 nice. Давайте я вас теж щось спитаю. Давайте.
Давай, питай.
Е, скажіть, будь ласка, навіщо мужчинам соски? От я собі <laughs> сьогодні йду і задаю собі запитання.
Щоб займатися тренажерами.
Соски потрібні для того, щоб займатися тренажерами?
Конечно, конечно, вправи для рук.
Я ніколи не бачив мужчин, які би качали соски.
Вправи для рук.
Е, дорогі друзі, ви щойно взнали, навіщо мужчинам соски. Я розумію, що вони дівчатам, але ви просто пам'ятаєте, що соски мужчинам потрібні для того, щоб качатися і робити вправи для рук.
Достатньо буде сказати, що я кучка паличок для морозива.
А ти сама шила таку сукню, чи, можливо, якісь дизайнери?
Дуже відомі китайські дизайнери.
А що до тебе такі тут рани, я помітила, можна так?
Та чоловік пристрелив мене перед виходом з дому.
І ти залишилась живою?
Я як майже як зомбі зараз, вже в цей час. У мене ще дуже велика вавка на пальчику. Просто прикольний аксесуарчик. Це моє, е, моє такий домашній практично на весь нарядик.
Сьогодні свято відьом. Ми найкращі львівські відьми, майже мольфарки.
І ви ся... Вам хтось колись-небудь казав, що ви схожі на Аллу Борисівну Пугачову?
Так, саме так. Ми намагалися це довести.
Хотілося б частіше вечірок на кшталт цього.
Я король, как всегда.
А чого, як завжди? Ти що, кожний Хеллоуін король?
Что праздник, что не без праздника, я всегда король. Я король
Він король?
Він король.
Він король? Він король.
всегда.
О, до речі, в нас сьогодні отам палатка. В цій палатці буде сидіти дівчинка напівоголена і буде ворожити.
Так.
Тому я думаю, що Дорош, якщо в нас не одружений хлопець, його можна туди до дівчинки запхати.
Це щось коштує?
Ні, безплатно.
Я бачу, що сьогодні багато дівчат є і без костюмів, але я впевнений, що вони готові вдіти костюми, як тільки після вечірки ми прийдемо до них додому. Вгадай, хто прийшов в гості. А така прическа, що попробуй не вгадати. <laughs> Красавчик. Who run this mother?